Доброго дня, любі друзі! В березні в прекрасному місті Козятин у нашому магазині проводилася акція. За умовами акції, серед покупців, які здійснили покупку більше ніж на чотири тисячі гривень, у нас проводиться розіграш призів. За третє місце можна отримати ось такого котика Ясика. Власник другого місця отримає вішак Мілтон. І власник першого місця, наш переможець, отримає чудовий диван Роджер. І так, для того, щоб визначити наших переможців, ми прокрутимо барабан. Третє місце і котика Ясика отримує покупець, який здійснив покупку в нашому магазині дванадцятого березня, це Бургінов Ігор. Вітаємо вас, Ігор! Друге місце і вішака Мілтона отримує покупець, який придбав товари в нашому магазині одинадцятого березня, Лазарчук Костянтин. Вітаємо вас, Костянтин! І хвилюючий момент. Нашим переможцем і власником дивана Роджера стає покупець, який здійснив покупку в нашому магазині сімнадцятого березня, це Колесник Анатолій. Вітаємо вас, Анатолій! Нагадую, щоб забрати подарунки, потрібно буде придбати їх за одну гривню в нашому магазині. Ще раз вітаємо переможців!